З чого починалась Московія? З гнилих і безкраїх болот, куди від навали татарської ховався розбійний народ. А може, вона починалася з тих грозних кривавих часів, коли вся Європа здригалася від люті азійських царів. З чого починалась Московія? З уродства убогих хатин, з одвічної рабської покорності у землях від Фін до Мордвин. А може, вона починалася з тих рубаних псячих голов, які до сіделець торочила опричнини дикая кров. З чого починалась Московія? З брехливих і наглих попів, які навіть Бога привласнили, мовляв, що Москва третій Рим. А може, вона починалася з виймання очей у митця і тому пияцтву одвічному, якому немає кінця. З чого починалась Московія? З крадіжки Святої Русі. Бо Русь починалась у Києві, і знають про ето усі. А може, вона починалася з тих матів, що вчила їх мать. За Леніна, блядь, і за Сталіна, я всех не переебать.
З чого починалась Московія? З чого починалась Московія? З чого починалась Московія?